У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та й каже: де вода? Реально бісить, коли жінка з чоловіком починають скандал посеред вулиці, а ти початок пропустила і не знаєш, за кого вболівати. Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: та ну не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири, і тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитись про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. Мадам, з почуттям вимовляє він, далі за рахунок закладу. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!